Багато людей знають мелатонін як природне рішення для поліпшення сну. Але цей чудовий гормон пропонує набагато більше, ніж просто відпочинок. Мелатонін, як виробляється епіфізом і виділяється в основному вночі, відіграє вирішальну роль у регулюванні внутрішнього годинника нашого організму, допомагаючи нам засинати та прокидатися в потрібний час. Що менш широко визнається, так це його потенціал підтримувати довгострокове здоров'я і навіть сприяти довголіттю. Однією з найбільш вражаючих, можливо, властивостей мелатоніну є його антиоксидантна сила. Окислювальне пошкодження, спричинене вільними радикалами, є головним фактором процесу старіння. Мелатонін допомагає протистояти цьому, нейтралізуючи вільні радикали та захищаючи клітини від пошкоджень. Цей природний захисний механізм працює під час сну, допомагаючи нашому тілу щоночі відновлюватися. З часом ці захисні ефекти можуть посилюватися, допомагаючи зменшити знос клітин, що сприяє старінню. Для тих, хто шукає переваги мелатоніну, таблетка з повільним звільненням пропонує унікальну перевагу. На відміну від традиційних добавок мелатоніну, які можуть швидко зникати, препарати з повільним вивільненням забезпечують постійне надходження мелатоніну протягом ночі. Це може призвести до стабільної якості сну, дозволяючи процесам відновлення нашого тіла тривати безперервно. Це також допомагає підтримувати стабільний циркадний ритм, який є вирішальним для довгострокового метаболічного здоров'я. Мелатонін не тільки ефективний, це також дуже безпечний засіб. Навіть у дозах, які значно перевищують зазвичай рекомендовані для сну, дослідження показали, що він не токсичний. Наприклад, під час пандемії COVID-19 мелатонін використовувався в дозах до 600 мг на день із позитивними результатами та без значних проблем щодо безпеки. Це підкреслює його універсальність і потенціал для використання більшості інтенсивних терапевтичних умов. Дякую за лайки та розповсюдження відео.